Ну погодьте, що виглядає вона на 10 із 10. 2008 рік, надійний 1,6 на автоматі. Дівчата, ви почули? В шикарному синьому кольорі з мінімальним пробігом 170 тисяч Renault Clio з'явився в продажу в твоєму авто. Парктроніки вкруг, зимова гума, титанові 15 диски, лінзована оптика та протитуманні фари. Давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Склопідйомники та електрорегулювання дзеркал є. Салон рідний, цілий. Підрульове керування магнітолою, шкіряне кермо, автомат, кондиціонер і магнітола. Ага, до речі, ще є підігріви сидінь. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Великий багажник на 400 літрів. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це хазяйська укомплектована Clio, і це твоє авто.